Молодці персонал старого маяка, повари, офіціанти викрутились. Коля замовив том-ям без морепродуктів. Тому грибочки там, все отлично. Такий старий маяк. Ресторан на трасі між Переяславом і Золотоношею, тому заїжджайте. В принципі, якщо якесь стандартне блюдо, яке вам дуже до вподоби, але ви хочете якийсь забрати інгредієнт, то взагалі без проблем говорите це і вам, в принципі, по можливості вирішить дане питання. Тому їдемо зараз на ферму. Миколу дуже цікавить використання матів, матрасів. Покажу йому деякі варіанти, подивимося, що з того вийде. Ну, в общем так, машинка, бачите, я прийшов, вона мене вже зустрічає, тому а його тазик чорний не зустрічає. Отак.